Доброго дня! Тема нашого уроку – імунітет. Головне завдання імунної системи – створення умов для того, щоб конкретний організм, конкретний індивідуум не гинув. Це означає, що під контролем імунної системи знаходиться функція багатьох органів та систем. До органів імунної системи належать центральні та периферичні органи. Центральні органи – це є залоза тимус або загрудинна залоза та кістковий мозок. До периферичних органів належить лімфатична тканина, мигдалики, лімфатичні вузли та селезінка. До клітин імунної системи належать лейкоцити, це клітини імунної системи, лімфоцити, Т-лімфоцити, Б-лімфоцити, просто нормальні кілери, фагоцити, макрофаги, еозинофіли, нейтрофіли, базофіли, дендритні клітини, допоміжні клітини, тромбоцити. Отже, імунітет – це властивість живих організмів запобігати проникненню чужорідних молекул в клітини організмів, розпізнавати їх, руйнувати і виводити із організму. Імунна система – це живий щит організму, основною функцією якого є захист організму від речовин і клітин з ознаками генетично чужої інформації. Це може бути не тільки інформація екзогенного походження, а й генетично змінена власна. А який склад має система, що захищає організм від чужого? Імунна відповідь розвивається внаслідок здійснення цілого комплексу імунних реакцій, що характеризуються імунологічною індивідуальністю. Для кожного організму властивий свій генетично зумовлений тип імунної відповіді. Основними формами імунної відповіді організму людини є клітинний імунітет, гуморальний імунітет, імунологічна пам'ять та імунологічна толерантність.
Імунітет до інфекційних захворювань поділяють на природний, вироблений самим організмом без штучних втручань, і штучний, що виникає внаслідок введення в організм спеціальних речовин. Природний імунітет проявляється в людини від народження, він називається вроджений імунітет, або виникає після перенесених захворювань. Це є набутий імунітет. Штучний імунітет може бути активним або пасивним. Активний імунітет виробляється після введення в організм ослаблених чи вбитих збудників хвороби або їх ослабленої отрути. Це називається вакциною. Цей імунітет виникає не одразу, але триває довго, кілька років і навіть усе життя. Пасивний імунітет створюється, коли в організм вводять лікувальну сироватку з уже готовими захисними властивостями. Цей імунітет короткочасний, зате він проявляється одразу після введення сироватки. Також імунітет поділяється на клітинний і гуморальний. До клітинного відносяться Т-лімфоцити, до гуморального Б-лімфоцити. Основоположником мікробіології і імунології був видатний французький учений Луї Пастер. Російський мікробіолог Ілля Мечников створив теорію імунітету, походження багатоклітинних організмів, займався проблемами старіння. Перше наукове пояснення природи імунітету саме дав Ілля Ілліч Мечников, який дійшов висновку, що імунітет підтримується завдяки фагоцитарній властивості лейкоцитів. Згодом було встановлено, що крім фагоцитозу, велике значення для імунітету має здатність деяких клітин тіла, в тому числі і лейкоцитів, виробляти захисні речовини – антитіла білкової природи. Отже, за своєю природою імунітет може бути клітинним або фагоцитарним та гуморальним. До нього відносяться антитіла. Ілля Мечников відкрив клітинний імунітет, Пауль Ерліх відкрив гуморальний імунітет.
Інфекційний агент, патоген, що проник в організм, розпізнається дендритними клітинами. Це особливі високочутливі клітини, здатні розпізнавати молекули антигенів і презентувати його іншим клітинам імунної системи. Після взаємодії з антигеном дендритні клітини активуються і мігрують у лімфатичні вузли, де взаємодіють із Т та Б лімфоцитами, які і здійснюють імунну відповідь. Б-лімфоцити продукують антитіла. Т-кілери за участі різноманітних речовин зумовлюють апоптоз чужих клітин, руйнування, тобто. Т-хелпери за участі цитокінів стимулюють клітини, відповідальні за клітинний імунітет, та активують Б-клітини, що відповідають за гуморальний імунітет. Повторне проникнення патогена та імунна відповідь відбуваються вже швидше і ефективніше завдяки формуванню Т і Б клітин пам'яті. Антигени – це молекули білків чи полісахаридів, здатні спричиняти імунну відповідь, що виявляється в утворенні антитіл. Носіями таких чужорідних речовин є віруси, про- і еукаріотичні клітини, трансплантати, пухлинні клітини. Найхарактернішими властивостями антигенів є генетична чужорідність, макромолекулярність та специфічність. Антитіла – це білкові молекули, що утворюються в організмі у відповідь на дію антигенів і мають властивість вступати з ними у взаємодію. Антитіла є важливим специфічним чинником захисту організму хребетних тварин проти збудників інфекційних захворювань і генетично чужорідних речовин. Усі антитіла належать до імуноглобулінів. За характером впливу на антиген розрізняють три групи антитіл. Антитіла аглютиніни, що зумовлюють склеювання, тобто аглютинацію мікроорганізмів або клітин. Антитіла лізини, що здійснюють розщеплення лізис клітин за обов'язкової участі комплементу сукупності багатьох білків сироватки крові. Антитіла преципітини, що осаджують комплекси антиген-антитіло.
Таким чином, імунна система має цілу низку унікальних особливостей функціонування, багатоетапність і багаторівневість захисту, високі специфічність, чутливість, здатність до регенерації, імунологічну індивідуальність і імунологічну пам'ять. Домашнє завдання. Опрацюйте подану інформацію, прочитайте відповідний параграф підручника. Урок закінчено. До побачення.